У Вінницькій області провели чергову онлайн-зустріч з підприємцями. Регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу» впроваджується в рамках роботи Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Сьогодні ми будемо говорити про співпрацю з банківським сектором. Як ми всі знаємо, банки виступають операторами переважної більшості державних програм. Банки виступають операторами значної кількості програм, які реалізуються в тому числі нашими грантодавцями, теж через нашу банківську систему. Хочу вказати, що на сайті Департаменту міжнародного співробітництва і регіонального розвитку оновлений дайджест міжнародних грантових програм. Прошу бізнес бути максимально активним і використовувати всі наявні можливості.
Представники державних банківських установ інформували про можливості для підприємців, зокрема про підтримку в межах програми «Доступні кредити 5-7-9», державні гарантії щодо покриття кредитів заставою, відшкодування до 25% компенсації за придбане обладнання чи техніку вітчизняного виробництва. Також підприємці можуть скористатися грантами через портал «Дія.Бізнес». Працюють програми підтримки для створення і розвитку бізнесу для ветеранів війни. Під час зустрічі учасники мали змогу поставити свої питання та отримати відповідь від профільних установ і департаментів ОВА.